Вітаю усіх, хто розпочинає новий тиждень із телеканалом «Візит». До вашої уваги «Наш час». двадцять третє жовтня, шістсот сьомий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Цієї ночі не минулося без російських атак. Рашисти атакували Україну шахедами, керованою ракетою Х п'ятдесят дев'ять та безпілотником невстановленого типу. Сили П П О знищили усі повітряні цілі. Загалом ворог завдав дев'ятнадцять обстрілів по території України. Під удар потрапили вісім населених пунктів. Донецька область. Близько двадцять другої російські військові атакували об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки серйозно пошкоджено обладнання підприємства «ДТЕК». Після припинення обстрілів енергетики розпочали ліквідацію наслідків. В умовах атак ворога ДТЕК продовжує робити все можливе для підтримання надійної роботи української енергосистеми. Компанія синхронізує свої дії з НЕК «Укренерго», йдеться у повідомленні. Херсонська область. Упродовж ночі російські військові атакували Бериславський та Херсонський райони. По селах Тягинка, Придніпровське та Микільське було випущено чотирнадцять авіабомб. Внаслідок атаки росіян одна людина дістала поранень. Сумська область. Вночі окупанти здійснили мінометні обстріли населених пунктів у Шосткинському районі. Пошкоджено приватний будинок, жертв та постраждалих, на щастя, немає. Одеська область. Ворожі війська атакували регіон за допомогою Б П Л А. Завдяки силам протиповітряної оборони безпілотник було збито. Уламками пошкоджено складське приміщення, яке не функціонувало. Рятувальники приборкали пожежу. На місці удару по терміналу нової пошти на Харківщині завершили пошуково-рятувальні роботи, повідомив президент Володимир Зеленський. Експерти ідентифікували всіх шістьох загиблих, сімнадцять людей дістали поранень. Нагадаємо, ввечері двадцять першого жовтня російські війська двома ракетами вдарили по терміналу нової пошти у Коротичі. У новій пошті оголосили траур за загиблими колегами. Там кажуть, що у працівників не було шансу встигнути добігти до укриття. Сирени прозвучали за секунди до прильоту. Втрати Росії у війні в Україні на ранок понеділка, двадцять третього жовтня, склали вісімсот сімдесят окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення становить двісті дев'яносто чотири тисячі сімсот військових. Крім того, Зе Ес У знищили дванадцять танків, двадцять дві броньовані машини та двадцять п'ять артсистем, про це повідомляє Генштаб Зе Ес У. Щодо минулої доби на Полтавщині, вона минула для нас відносно спокійно. Далі для вас новини від кореспондентів телекомпанії «Візит». Вкотре нагадаю, ми в етері щодня по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші інформаційні звіти шукайте в Інстаграмі, Телеграмі, на Ютубі і у Фейсбуці, вбиваючи у пошукове поле Т Р К «Визит». І доєднуйтесь до лав наших підписників. Вони боронять нас, а ми віримо у їх непереможну міць. Слава Зе Ес У, слава Україні, героям слава!
Доброго дня всім. Сьогодні двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять третього року. У нас триває шістсот сьома доба наших військових дій проти збройної агресії Російської Федерації. На щастя, минулі вихідні в Кременчуцькому районі пройшли відносно спокійно, але все рівно ворог продовжує тероризувати нашу територію України. І наші території піддаються масованим ракетним ударам, масованим ударами безпілотними літальними апаратами. Тому вкотре хочу звернутися до всіх. Будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, виконуйте дії, які пов'язані з цим, тому що всі ми бачимо, які цілі зараз обираються на території нашої країни, як відбуваються обстріли, і воно далеко не носять військового характеру. Тому будьте пильними, будьте уважними. З важливих новин хотілося б повідомити, що завтра, двадцять четвертого жовтня, на території Горішньоплавнівської територіальної громади в одному з кар'єрів будуть проводитись технічні вибухи. Тому, будь ласка, зберігайте спокій, це працюють наші підприємства. Вибухи будуть з дванадцятої години дня. Також хочу зазначити, багато хто запитує в нас, яка ситуація з початком опалювального сезону. Підготовка до опалювального сезону в кожній з дванадцяти громад триває. В опалювальний сезон всі громади планують війти своєчасно. Як тільки температура зовнішнього повітря буде середня вісім градусів три дня поспіль, то повинен бути розпочатий опалювальний сезон. Підготовка в місті Кременчуг і в місті Горішні Плавні активно ведеться. Як ми вже зазначали, вона на завершальному етапі. Технічні випробування проводять. Да, є міста, де є пориви під час технічних випробувань, але оперативно служби всі працюють над тим, щоб ми були максимально готові. За освітленням вулиць Рада оборони області ще не приймала ніяких рішень, і ті обмеження під час дії військового стану, яке приймалися раніше на Ради оборони Полтавської області, вони зараз діють. Режим світломаскування на території Полтавської області діє відповідно до останнього рішення Ради оборони Полтавської області. Можливо, зараз з початком осінньо-зимового періоду на Раді оборони будуть прийматися інші рішення, але на даний час рішень інших, як я вже зазначив, не приймалося. Комендантська година знову ж таки залишається в тих межах, які зараз є. Це буде розглядатися також на Раді оборони Полтавської області, якщо будуть відповідні подання від органів Міністерства внутрішніх справ, інших правоохоронних органів. Але зараз змін також ніяких немає, як і по торгівлі лікеро-горілчаними виробами.
А які питання ви обговорювали з Філіпом Проніним щодо Кременчуцького району? Може, якісь ідеї щодо нашого району, якісь перспективи з'явились?
Наразі розмов і ділових перемовин щодо перспективи розвитку саме Кременчуцького району не було. Перша була зустріч знайомча. Я познайомив нового очільника з станом справ на території Кременчуцького району, як у нас діють об'єкти економіки, як у нас діють заклади медичного призначення, як у нас працюють школи, ну і інше таке. Як у нас буде взагалі організована робота комунальних служб в осінньо-зимовий період на території всіх громад. Поки ще йде підготовча робота.
А чому візит губернатора був підпільний? Засобів масової інформації не було на ньому.
Розпорядником цієї зустрічі був очільник Полтавської області і рішення виключно за ним.
Кременчуцькі обранці врешті вирішили дати зелене світло початку опалювального періоду. Як пролунало сьогодні під час засідання міськвиконкому, вже від середи батареї почнуть гріти у закладах дошкільної освіти. Ну а вже після цього за лічені дні тепло має з'явитися і в оселях кременчужан.
Розпочати опалювальний період дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. З двадцять п'ятого жовтня для закладів дошкільної освіти, з тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року для навчальних закладів, житлових будинків та інших споживачів з централізованим опаленням. Є зауваження, пропозиції? Немає. Тобто ми сьогодні з Іваном Володимировичем провели нараду з теплопостачальними організаціями. Технічно вони готові подавати теплоносій відповідно до цього графіку. Дуже прошу всіх кременчужан зараз відповідально віднестися до прийому теплоносія в свої будинки. Це стосується абсолютно всіх, тому що майже від кожного мешканця залежить те, як швидко тепло з'явиться в його квартирі, на його стояку, в його будинку. Прохання завершити всі ремонтні роботи, підготуватись до спускання повітря зайвого, це мешканці п'ятих поверхів, і я, як людина, яка прожила багато років на п'ятому поверсі, знаю, як це робити і що це треба робити синхронно з подачею теплоносія в будинок. Тоді буде тепло в усіх, не буде завоздушених стояків, не буде ніяких проблем з подачею теплоносія в житлові будинки. Щодо наших закладів освіти, ми сьогодні нараду провели з освітою, вони готові вже по дитячим садочкам, по школам, поки школи на канікули, теж готуються, щоб в понеділок прийняти теплоносій і мати вже комфортні умови для дітей під час навчально-виховного процесу.
Кременчуцькі депутати затягнуть паски. Принаймні таке можливо на закупівлях з міського бюджету, адже при Полтавській ОВА створено робочу групу «Прозорість і підзвітність». До її складу увійшли представники профільних департаментів обласних управлінь Нацполіції, Ес Бе У, Держаудитслужби, Бюро економічної безпеки та НАБУ. Основне завдання такої групи – сфокусувати увагу на здійсненні контролю за належним використанням коштів, зокрема й тих, які виділяють із фонду ліквідації наслідків збройної агресії Росії. Профільні робочі групи утворять і при районних адміністраціях, залучать до них працівників кожної громади, наголосив очільник ОВА Філіп Пронін. Зі стабілізаційного фонду Кременчуцької міської тергромади виділять чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень для комунального підприємства «Теплоенерго» на оплату природного газу для пусконалагоджувальних робіт модульних котелень на одній із вулиць міста. Відповідне рішення депутати затвердили під час другого пленарного засідання позачергової сесії двадцятого жовтня. Кременчуцька громада передала допомогу одній із механізованих бригад, що бере участь у бойових діях на передовій. Про це повідомив Кременчук офіційний. До складу допомоги ввійшли генератори, рації, планшети, набори інструментів. Також одному з підрозділів Зе Ес У передали навантажувач. Він покращить і пришвидшить логістику бійцям, не доведеться вантажити руками важкі боєприпаси та оснащення. Йдеться у повідомленні. У Миргороді завершують обстеження житлових будинків і квартир, які були пошкоджені внаслідок ворожої атаки. Це сто тридцять сім об'єктів, дев'яносто одна квартира і сорок шість будинків. Про це повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін. сто п'ятдесят три людини звернулися щодо надання компенсації за пошкоджене майно. Наступного тижня перші двадцять вісім людей уже отримують кошти від Миргородської громади на загальну суму п'ятсот сорок дві і сім тисяч гривень. Щоб підтримати тих, чиї оселі зазнали найбільше пошкоджень, кошти на допомогу спрямує й область, зазначено у повідомленні.
До свого професійного свята кілька працівників кондитерської компанії «Лукас» сьогодні отримали з рук очільника ер де а почесні грамоти.
п'ятнадцятого жовтня ви відмічали своє професійне свято. І в ваших обличчях ми хочемо привітати всіх працівників харчової промисловості за те, що ви робите свою справу в такий тяжкий час, за те, що ви забезпечуєте те, що на, то, на полицях наших магазинів є продукти харчування, в тому числі і торгової марки «Лукас». Тому за поданням Міністерства аграрної політики та продовольства України нагороджує почесною грамотою Гречко Ірину Олександрівну за вагомий внесок в розвиток харчової промисловості. Це вам.
Це також вам. Також вітальний лист за підписом міністра аграрної промисловості Миколи Сольського отримує Олійник Аліна Юрівна. Також за вагомий внесок в розвиток харчової промисловості, за те, що ми дякуємо за те, що ви забезпечите нашу продовольчу безпеку. Дозвольте. Ми також вітаємо Тимошенко Альону Василівну за те, що ви працюєте в цей складний час, не де-небудь, не за кордоном, а на нашій території, на наших підприємствах. Тож ми вас вітаємо, і Міністерство аграрної політики також вас вітає. Зі святом вас. Євгеній Олександрович, ми вас вітаємо з відзнакою Міністерства аграрної політики. Дякуємо за вашу роботу, дякуємо за те, що ви робите для нас. Ну і квіти для вас. Дякую.
От розкажіть, як вона працювати під час війни, чи змінились умови роботи?
Боязно за персонал, за, за життя персоналу. Ну, але ми команда всі справилися і все це побороли. І будемо надалі також випускати гарну і смачну продукцію.
Ми пишаємося тим, що ми українці, що ми в Україні, ми не виїхали, ми працюємо в нашій рідній компанії з нашими рідними і залишаємося в Україні.
Всі згодні.
Дякую вам за привітання.
З початку військової агресії багато хто переривав свою роботу, але всі бистро, доволі швидко оговтались, тим більше бізнес він дуже адаптується і до складних умов, і до важких умов. Тому підприємство працювало з переривами, але працювало. Я пам'ятаю той момент, коли на території Чернігова в них машини застрягли тоді під час бойових дій, як ми витягували їх, як ми продукцію там людям залишали. Це ж та ж сама продукція круасани, але всі доволі ефективно працювали. Тому дякую всім за те, що в такий складний час робили свою роботу на благо нашої перемоги.
На подвір'ї храму Серафіма Саровського, що на Полтавському проспекті у Кременчуці, кожної неділі людно. Опісля недільної служби тут щотижня готують ще й трапезу вірянам. Нагадаємо, церква не так давно перейшла з лав У П Ц під крило П Ц У. Відтак і число прихожан, і число певних заходів тут явно збільшилось. Так родина Колотієвських двадцять другого жовтня освятила тут сто сімдесят окопних свічок і дитячі малюнки. Хто малював малюнки?
Четвертий клас Піщанської гімназії.
Бійці дуже завжди вдячні за дитячі малюночки. Якщо у вас є дитинка, якщо у вас є можливість, будь ласка, Малюйте, передавайте, завжди є кому передати, як відвести. Робіть це. І от такими, ну, дрібницями ви просто наближаєте нашу перемогу, повірте. Свічки ж у бляшанках Олександр і Інна Колотієвські робили разом з онуками, а до того з'ясували у самих військових, у чому секрет їх дійсно таких якісних.
Що військові кажуть? Треба виготовляти отак. Тобто картона вставляти як можна менше, тоді е, парафін весь вигорає, свічка догорає до кінця і К П Д в неї значно вище.
А ще пан Олександр наголошує, зіштовхнувся із такими собі парафіновими шахраями і навіть мав із ними неприємну розмову.
На одному із сайтів з'явилася ціна: кілограм парафіна стоїть двісті гривень, а кілограм воску чотириста гривень. На сьогоднішній день максимальна ціна парафіна вісімдесят п'ять гривень, а воску двісті гривень. Але наші бджоли і, відповідно, бджоляри дуже не люблять москалів, тому, як правило, віск дають безкоштовно. Коли в мене відбулася розмова з одним із таких ділків, відповідь була така: а що? Якщо Малецький краде мільйонами, то чого я не можу покращити своє матеріальне благополуччя?
Він в уособленні Малецького, мабуть, мав всю владу нашу, верхівку керуючу на увазі.
Ну, докази є. Ви знаєте, що в нашу поліцію та прокуратуру десятки справ кримінальних проти Малецької його команди були надані. Але чомусь по незрозумілим причинам ці справи лежать там під сукном, а коли закінчиться срок давності, відповідно до чинного законодавства, <clears throat> вони втрачають свою силу.
Захід нам не пробачить дерибан їхньої допомоги, говорить наостанок пан Олександр.
Я хотів би звернутися до керівництва міста Кременчуга. Шановні дівчата і хлопці, хватить красти на період, в період війни. Якщо вам мало прикладів, наприклад, той же прем'єр-міністр Лазаренко, якого мої друзі відправили успішно в буцегарню Сполучених Штатів Америки, то подивіться хоча б на минулу при Порошенку владу Полтави, який також світить хороший срок. Але ці ділки крали гроші з України, а ви залазите в карман платників податків Сполучених Штатів Америки та Європи.
Ну, я, мабуть,
Ці держави вам цього не простять.
Та то буде колись. Наразі головне перемога, яку треба невтомно наближати і у справах, і у молитвах.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословляються і освячуються свічки ці, окроплення води сей свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нічого в цьому житті не жалко, нічого в цьому житті не має цінності, так як має життя людей, так як має життя тих воїнів, які захищають. І саме більше це не має цінності нічого інше, як своя держава, своя земля і своя батьківщина. Це є наша, це є наш оплот, це є наша опора. І ми кожен день підносимо свої молитви і просимо: Господи, ми на все Тобі готові пожертвувати, віддати, тільки збережи їхнє життя і дай мир і щастя нашій державі.
Тим, хто разом з його родиною доклав зусиль до нашої перемоги, пан Олександр щиро дякує.
Це і Хасаєв Назим Ібрамович, наш кременчуцький будівельник, і той же Литвиненко Микола Миколайович, дачний кооператив «Світанок», допомогу в виготовленні станка для накручування улітки з картону в окопні свічки надав Сергій Горобець, це депутат Кременчуцької районної ради. Особлива подяка сім'ї Машошиних, Володимиру і Наталі, які дуже багато допомагають і фінансово, і матеріалами для виготовлення не лише окопних свічок, а і ремонту військової техніки і багато чого іншого. І вчительки пані Муравка за те, що вона організувала виготовлення цих малюнків.
Наступний пункт відвантаження коробок зі свічками – то волонтерський штаб по вулиці двадцять дев'ятого вересня п'ять. Саме звідси вони разом з мотиваційними дитячими малюнками поїдуть на передову.
Я хочу подякувати за цю допомогу, тому що зараз вже приходить зима, холоди, і окопні свічки, вони вкрай важливі.
А ми вам дякуємо за те, що ви, ви це все відвозите. Щиро дякуємо батюшки Феодосію. Ніколи не відказав, що в, в, в свічках, в воскі. Так об'єдналися всі. Патріотизм настільки високий, настільки зашкалює. Це гордість бути українкою і жити на Україні. І ніколи з України ми не поїдемо. І ну, наш низький уклін всім, хто воює напередку, ті, хто доставляють туди те, що ми тут можемо приготувати. І я думаю, що перемога буде за нами. І слава Україні!
Впевнені, що